Сьогодні, дитинко, ти батьків залишаєш, до себе бере тебе суджений твій. Чому це роки, як ті дні швидкоплинні, минає дівочий наш час? Ще вчора була ти, як пташка на волі, віднині чекатиме дома тебе чоловік. Пора дівування – це радість і втіха. Як жаль, що пора ця так швидко мина, бо раптом весілля – така наша доля, а іншої в нас не було і нема. Весілля пройде, і почнуться турботи, які до цього часу не торкались тебе. І буде єдина дорога з роботи додому, вгамованим буде твій час. А там недалеко чекати нової події, старої як світ. Дітей вам принесе все той же лелека, який їх розносить вже тисячу літ. Ти матір'ю станеш, це щастя безмежне, зумій же його зберегти. Кохай її, Андрію, плекай, як дитину, ви нині з'єднались у спільну родину. Стелися, весільна доріжко, до щастя стелися, хай сонце сміється з батьками і друзями тут. Віднині й навік два серця воєдино злилися, для них хай завжди тільки квіти кохання цвітуть. Серця молоді нехай вічно живуть у коханні, а радість і горе хай ділиться завжди навпіл. Тож будьте одне ви для одного завжди бажанні, і щастя нехай не минає ваш дім. Шановні наші, любі молодята, ви нині двоє стали до вінця. Тож хай своїм покровом Божа Мати зігріє ваші молоді серця. І хай не буде болю, ні розлуки, хай вами завжди тішаться батьки. Як голуби тримайтеся за руки і вірність пронесіть через віки. А ми піднімем келихи всі дружньо, і кожен вип'є гіркоту свою за їх щасливу доленьку подружню, за українську молоду сім'ю. Гірко!
Браво, браво!